Вітаю, новини Live. Уляна Бойчук з Вашингтона. Передостанній день до виборів тут у Сполучених Штатах. І я знаходжуся біля Білого дому і хочу вам показати, які тут захисні споруди вже зробили для захисту міста. Взагалі, влада міста повідомляє, що це такі заходи приготування до інавгураційного процесу тут у Сполучених Штатах. Однак дуже багато видань сьогодні повідомили, що, ймовірно, влада міста так позахищає себе від ймовірних, можливо, заходів масових тут у Вашингтоні. І ось ми можемо бачити такий великий паркан. Я скажу, що я минулого тижня, коли я була тут, було, був тільки один паркан, який за моєю спиною ось тут. Але зараз я бачу, що спорудили ще один паркан, який, ну, тобто є одна, один паркан, ось тут інший паркан, і ще ось там така велика захисна споруда з цієї сторони. Все для того, аби захистити місто. І так, місто Вашингтон, столиця Америки, готується до дня виборів, яке, які відбудуться вже завтра, першого, п'ятого листопада, перепрошую. Якраз п'ятого листопада о сьомій ранку відкриються дільниці. І можна буде йти голосувати, зокрема, тут у Вашингтоні. Це можна буде зробити особисто в відведених для цього місцях. Я буду спостерігати за всіма подіями. Знаю, що Камала Гарріс буде мати такий свій власний штаб, офіс тут у Вашингтоні, у університеті Howard University. Це її університет, це її альма-матер, і там вона буде мати такий Election Night Party. Також Дональд Трамп, який є кандидатом від республіканців, буде мати свою Election Party в Флориді, в Палм-Біч. Я буду спостерігати за всіма новинами і повідомляти вам найсвіжіші і найголовніші новини. Уляна Бойчук для Новини Лайв із Вашингтону.
Я просто його відпускала, це завжди було дуже важко. Те, що лишається, да, це якісь фото, спогади і речі. Мій обов'язок берегти пам'ять про Льошу. Ми не маємо права здатися.
Це історія як нагадування кожному із нас, що попри біль і втрату потрібно знаходити сенси, аби подвиг тих, хто віддав своє життя, не був марним. Не пропустіть п'ятого листопада о двадцять першій нуль нуль на ютуб-каналі Новини Лайв проєкт «Жінки Фенікс. Жити попри все».